Встала вся многота старших народу, книжників та фарисеїв, і вони повели Ісуса до Пилата. Та почали його звинувачувати, кажучи:
Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він Христос цар.
А Пилат запитав його, кажучи:
Ти є цар юдеїв.
А він у відповідь сказав йому:
Ти сам кажеш.
Пилат же сказав первосвященикам і юрбам:
Жодної вини я не знаходжу в цій людині.
Та вони наполягали, кажучи:
Він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починаючи з Галілеї аж сюди.
Пилат же, почувши це, запитав, чи ця людина галілеянин. Дізнавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який саме тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, адже давно бажав його бачити, оскільки чув багато про нього і сподівався побачити якесь знамення ним зроблене. Ставив йому багатьма словами запитання, але він нічого йому не відповідав. А первосвященики та книжники стояли, завзято обвинувачуючи його. Ірод же зі своїми воїнами понехтував ним та висміяв його, одягнувши у світлий одяг, і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали між собою друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвящеників, начальників та народ, сказав їм.
Привели ви мені цю людину, як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував, і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її обвинувачуєте. Так само й Ірод не знайшов, адже повернув його нам. А отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу.
Та вони всі разом закричали, вигукуючи.
Візьми цього, а відпусти нам Варавву.
Варава був кинутий до в'язниці за якийсь заколот, вчинений у місті, і за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи.
Розіпни, розіпни його.
Тож він утретє сказав їм.
Яке ж зло він вчинив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його й відпущу.
Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розіп'яти, і голоси їхні дужчали. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був кинутий до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю.
І коли повели його, вони, схопивши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним слідом велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав:
Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, краще плачте над собою та над своїми дітьми, бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні, й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?
І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його, і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус говорив:
Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Ті ж, які ділили його одяг, кидали жереб, а народ стояв і дивився. Насміхалися й начальники, кажучи:
Інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець.
глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали.
Якщо ти цар юдеїв, спаси себе.
А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи.
Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас.
А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав.
Чи ти не боїшся Бога, коли сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив.
І додав.
Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє.
А він сказав йому.
Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю.
А було вже близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив.
Отче, у твої руки передаю свій дух.
Сказавши це, Він віддав духа.
Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи:
Справді, праведний був цей чоловік.
А усі юрби, які зійшлися на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, верталися, б'ючи себе в груди. На віддалі стояли й дивилися на це всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галілеї.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.